Що чекає на Полтаву? Найближчий час. Полтава найближчий час. Зірка знову випадає, холодність. Зірка, да? Ну, зірка тут однозначно випадає проблема з світлом. Можуть бути побиті якісь об'єкти, трансформатори і так далі. Тому що карта світла, зірка. Зірка — це теж світло. Холодно світло. І відлюдник теж світло. Теж карта каже, як хочемо залякати. Хочемо залякати. Як постійно, знаєте, повертаємося на одне й те саме. Замкнутий круг. Б'ємо по малих об'єктах. Я так думаю, вони б'ють по всіх об'єктах, не тільки малих. Ну тут уже більше, бачите, випадає карта знову. Автобуси, зупинки, ЖД вокзали. Даже, може бути, і по поїздах, по всьому, що рухається. Тролейбуси, трамваї, і автобуси, маршрутні таксі. Ну, коротше, ви зрозуміли, да? Все, що рухається, карта випадає. Ще нижня випадає. Нижня карта більше за все каже. Бо вона сама така серйозна карта. Тут більш розгортається, а тут уже показує фінальний етап. І це карта воєнного. Це взагалі карта наступу, да? Це можуть бути якісь такі, знаєте, масовані атаки, як наступ. Не те, що там захватять чи не захватять, ні. Це просто атаки такі. Як знаєте, от 10 чи 20 дронів пустили, оце таке як атакою прямо. Або обстріл ракетами. Ну тут вогонь. Є вогонь і є загостреність. І є прямо як принуждення чогось. Залякування. Полтава. Полтава найближчий час. Що чекати людям? Що робити людям? Полтава найближчий час. Дивіться, не все буде прилітати в Полтаву. Карта справедливості випадає, щось буде відсікатися, але атаки будуть іти. Хочуть, навіть карта церкви випала. Ну, таких учреждений більш таких, де людей навчають. Учреждення, де людей навчають. Ієрофант. Це вчитель, це наставник, це порядок. І карта короля мечів. Король мечів — це якась як спланована атака. Але багато чого буде відбиватися.
І карта кризи випадає. По карті кризи можна сказати, що будуть розрушення, але ще карта каже, що недостаючіся, не вистачає боєприпасів, не вистачає якоїсь провізії, ну, чогось не вистачає. Чогось не вистачає матеріального. Жертви будуть, бачите, і щось велике прилетить. Прилетить в центр. Даже я так скажу. Як уже сплановано. Сплановано. Жертва прилетить, туз монет, в самий центр. Зміни якісь будуть великі. Колесо фортуни. Вони вже так як дивляться і планують. Дивляться і планують. Виділяються якісь ресурси. Тут недостаток ресурсів. Я так якось говорив, говорив і не так, і не договорив. Отут недостаток ресурсу. Але може бути і щось повреждено, тому що це карта кризи. Криза якраз матеріальної. Дивляться, виділення йде і щось зміниться. Ну, велика зміна буде, як по судьбі. По судьбі, як колесо фортуни. Колесо фортуни — це ще раз, можливо, як пройти ще раз один той самий етап. Можливо, вже було один раз. Десь були якісь прильоти. Тройка жезлов. Можливо, якісь були прильоти. Карта того, що дія і рух. А колесо фортуни каже, що ще раз може повторитися на малій землі, на якійсь території. Цей прильот, четверка жезлов. По чомусь такому, знаєте, як кріпкому, нерухомому. У мене тут четверка випадає, четверка, як опори такі. Я не знаю, що там може бути таке, як опори. Якщо щось вже було десь, падало, то, можливо, буде знов прильот. Як кажуть, не добили, хочемо добити. Ну, тут не буде розрушення такого, щоб добили. Більше як прильоти будуть. Розрушення не бачу. Прийняти рішення. Важко прийняти рішення і знайти територію, по якій вдарить.
Але в мене все одно карта води падає. Води. Ось дивіться. Дивіться, в мене карта падає тяжко, да? Тяжко. Я поки дивлюся на них, на росіян, про те, що вони думають, що вони хочуть зробити. Обстріли. Обстріли. Там, де робота. Якісь заводи хочуть уничтожити. Хочуть якісь уничтожити заводи. І карта світу. Але карта світу ще каже про вокзали може бути. То, що це переїзд. Переїзд в другі страни. Оце карта світу. І розчарування. Розчарування і обстріл. Масований обстріл. Тобто, може бути на вокзалах, вважайте. Там, де дають путівки, ну от типа такого. Світ — це переїзд в другу країну. І от якраз масований обстріл. Але ще й роботи. Там, де люди працюють, завод якийсь. Завод. Щось нове тут. Пробуємо чимось новим. Щоб щось нове не почали на Полтаву кидати. Якусь нову, або ракету якусь, або ще щось. Щоб не придумали чимось новим, то що там випадає нульовий аркан. Рискуємо і пробуємо чимось новим. Чимось новим не дуже нам потрібно. Тут і старого хватає. Давайте подивимося на людей. Подивимося на людей Полтава. Що робити? Як живуть люди? Полтава. На людей. А що робити? А що людям робити? У людей тут показує карта як полі боя. Постійно якісь напади. І тут, знаєте, дехто з людей поглядає, щоб уже переїхати. Прямо тут карта корабля ось випадає, і людина, знаєте, як замкнутий круг. Але я б сказав, два пентаклі – це два глази. І людина вже дивиться, куди б поїхати, на корабель поглядає, уїхати. І почати щось по-новому. Паж пентаклів – це щось нове, почати щось нове. Це і карти зустрічі, я б так сказав. Тому що тут поле боя випадає.
Карта переїзду. Ну, тут живуть люди, а що зробиш? Живуть. Буває, світла немає, карта сім'ї випадає. Так як я кажу, зустріч, сім'я. Як обично, то світла немає, то хочеться десь уїхати. Тут сила, прямо роздраження. Це карта роздраження, сила. Не можу приборкати в собі свого звіра. Дуже сильний. А тут п'ятерка мечей випадає. Це поле боя. Знаєте, як уже людей оце злить. Не просто так, а от теряють терпіння, кажуть. Ми теряємо терпіння. Але працюють. Карта праці випадає, робота. І от, я б сказав, доблесно працюють. Карта колісниці. Рух. Це преодоление препятствий, колісниця каже. Преодоление препятствий. Швидкість, рух і робота. Швидко рухаємося і працюємо. Ну, рішаємо проблеми. Як кажуть, наводимо порядок і ставимо всі точки над «і». І по-домашньому, і по роботі, і по всьому. А що тут? Тут нічого не зробиш. Рицар мечів випадає. Це розставити всі точки над «і», зробити порядок. Навести порядок. Я думаю, по городу наводять порядок, працюють, роблять, вивозять і мусор, і як положено все. Є тут і вода в городі, і світло ремонтується, робиться. Ну як, все робиться, все. Рішення приймаються. Тяжко, тут карта каже, якою дорогою піти. Прийняти рішення. Рішення трудно прийняти. Але ця карта каже, що рішення приймаються, але трудно приймаються. Вирішення дороги, якою правильно піти. Ну, якось так. Ну, город живе. А, живе. Як кажуть, хоч і багато проблем, але ми їх рішаємо. Так як на людину ось навалилося 4 людини, а він стоїть сам і з ними бореться. Але він все одно виборює своє, то що він не падає і не відступається. Отак і у Полтаві. Хоч і є проблеми, але вони рішаються. Помощь якась є, забезпечення якесь є. Дев'ятка пентаклів не каже про таку кризу, що вже зовсім нічого немає. Каже, що все є, але багато проблем. Багато проблем, і вони рішаються. Я думаю, допомога йде. Сонце каже.
Давлення. Учаться жити. По карті нульового аркана, як учаться жити і виживати. Сонце. Якось так. Самі знаходять собі світле життя. Сонце. Це гарне світле життя. Обнуляються, як кажуть, приучуються і по-новому. Праця, карта випадає. Ну, по-новому учаться жити. Ну так і кругом. Люди учаться по-новому жити. Якось приміняються, стараються якось, ну от, боротися з цими трудностями. А що робити? Карта ілюзій випадає. Багато планів. Негарна карта випала. Не все вдається зробити, те, що ти собі мечтаєш. Буває, не достає ресурсів, буває, загроза йде, не може щось відкрити, зробити. Можливо, хтось хоче якийсь кіоск, магазин відкрити або ще десь, а боїться, що може бути то прильот, то ще щось. От плани, як кажуть, от по сімерки кубків, плани рушаться. Дуже багато планів, але їх здійснити не можна. То не вистачає ресурсів, то ще щось. Ну от, якось трошки мішає. Але по шістерки жезлов є якісь досягнення результатів, і люди, можна сказати, реінкарнуються, тобто змінюються, міняються, повністю міняються і починають жити, вчитися і жити по-новому, вчаться жити по-новому. Вагаються, дехто вагається, от карта випадає вагання. Я вагаюся і не знаю, робить мені це чи не робить, вкластися чи не вкластися. Карта вагання випадає. Але карта повішена. Дехто в тупіку з людей. Це карта тупіка. От я вагаюся і не знаю, що мені робити. Реінкарнувався, змінився вже, дійшов до якогось етапу. І вже як нібито щось хочу зробити, якийсь бізнес свій відкрити, чи піти на роботу, чи ще щось. От щось реінкарнуюся і змінююся, починаю жити по-новому. Ну, ясно, в війну всі реінкарнуються, всі змінюють своє життя. Можливо, хтось за границю виїжджав, може ще щось. І по цій карті, коли людина дійшла до тупіка, їй треба подивитися з другої сторони на ситуацію. Зверху вниз чи знизу вгору, не так, як вона завжди дивиться. По-другому якось подивитися, роздивитися на ситуацію і почати і прийняти якесь правильне рішення. Тут карта говорить, ви приймете правильне рішення, коли подивитесь на ситуацію з другої сторони.
Карта зваження, да? За і проти, справедливості. Карта каже, все буде по справедливості. Що ви заслужили, то і отримаєте. Карта каже, погане відсікайте, а хороше оставляйте. І все буде по справедливості. І будете ви на висоті. От на цьому якраз і закінчу, якраз сама хороша карта. У мене випадає два короля, один нижній випадає король гарних почуттів і статусу, розговорів. До чогось ви домовитеся, зможете домовитись. А тут карта випадає, якщо будете все правильно робити, якщо правильно все зважите і розставите по своїх місцях, наведете порядок, карта справедливості, карта порядку, і відрубаєте все лишнє, те, що вам не потрібно було. Бо не все людям потрібне. Люди, бува, накоплюють те, що їм воно вже не потрібне було, а то так, знаєте, як кажуть, по рельсах ідуть. І випадає король пентаклів. Це фінанси, статус і, можна сказати, ну, от розум. Однозначно розум. То, що король, він правитель. Він знає, що робити, знає, як думати, що кому сказати, як війти в контакт з людьми. І тут карта випадає короля. Але це почуття. Людина з почуттями. Зна кому як сказати. Це карта розговора. Так що робіть правильні рішення, домовляйтеся і не вагайтеся. Якщо хто хоче що відкривати, кудись переїхати, щось зробити, ну, вас чекає гарна дорога, гарні фінанси і вас чекає все хороше. Будемо дивитися далі розклад, що буде, а то я дуже-дуже затягнув. Почав вроді із малого, а вже закінчив дуже великим розкладом. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставте лайки, вподобайки, а також підписуйтеся і не забудьте написати коментарі. Во благо, хай у вас все буде добре.